Депутати Верховної Ради блокували трибуну через перейменування населених пунктів. вісімнадцятого вересня на розгляд Ради подали законопроєкт про зміну назв трьохсот трьох сіл та міст. Постанова не набрала потрібної кількості голосів. До трибуни вийшли депутати різних фракцій, у тому числі і представники партії «Слуга народу», які працювали в профільному комітеті.
Ви радієте, що люди ваші на округах, ці групи, яким промили мозги, на яких працювала російська пропаганда, скажуть вам «молодці» і колись проголосують за вас. Ніколи за вас більше не проголосують. Тому що всі, хто голосували проти, утримувалися і витягували картки, ваші імена буде знати кожен українець. За вас ніхто не проголосує ніколи, бо ви в момент повномасштабної війни, ви думаєте про округи і про голоси, ви думаєте про майбутні політичні інтереси і про кольори свої. Ви зрадники України. І ваші імена буде знати вся країна. А ця постанова нашим скликанням таки буде проголосована.
Ідемо на вулиці міста запитати мешканців про ситуацію з перейменуванням. Показуємо фрагмент відео з засідання Верховної Ради. Опитування проводимо як серед жителів Южного, так і серед тих, хто проживає в місті через війну.
У мене, ну, зараз багато, багато зараз родичів, знайомих, які повиїжджали за кордон. І всім, кому, я вже всім похвастала, що ми вже Порт-Аненталь, і всі в такому захваті кажуть, ну, класно, таке європейське місто, європейське назва, назва європейська. Да. А потім пишу, ні, ребята, ми ще не Порт-Аненталь, ми все ще Южне. Тому якось так.
Молодші би все-таки хотіли Порт-Аненталь і їм більш жити в цьому місті, більш продвигати це місто, ну, в своїх значущих там. Я вважаю, що треба прислуховуватися до молоді. Ми все-таки вже йдемо, як ідемо, а молодь все-таки продвигає весь цей двигун. Я вважаю, що треба двигатися за молоддю.
Я думаю, що треба було проголосувати. Ну, це вже не так важливо. Я думаю, люди мусять домовитися і, ну, звикнуть. От перейменується місто, воно звикнеться людьми. Трошки хтось, ну, хтось буде скандалити, хтось буде кипішувати, але, ну, без цього ніяк не обійдеться. Я думаю, що перейменувати все одно потрібно.
Назва була тяжка, якщо чесно, трошечки. І люди, бо ну, багато людей не хотіли ту назву. Візьміть, взять, ну, зробіть вибори, щоб як назвати місто, як назвати вулиці. От я сама з Сичавки, у нас була вулиця Побєди, Е, Совєтська. Пере- Перейменували Перемоги. Зараз я живу на Перемогу.
Угу.
І, т- да.
Так, і вулицю Цвітаєва перейменували іменем захисника. Так, багато, багато.
Да. Багато зараз перейменовують, ну, поступово.
Угу.
Поступово і якось, знаєте, влада рішила перейменувати, перейменувала, люди пішли, переоформили документи, все. Як вам сказати, буде перейменовуватися, значить, будемо перейменовуватися. Буде це пізніше, значить, буде пізніше. Ну, перейменова буде вся. Всі будуть перейменовувати, вже викидувати ці, що назви російських, щоб навчання по-російськи, буде тільки українське.
Яку він назву запропонував?
Портаненталь.
Порт,
Портаненталь.
Аненталь.
Угу.
Ну,
Ну,
мені, мене, мені так перший раз не, не, не дуже сподобалось.
я не знаю, чому порт. Може, може воно історичне якесь значення,
Може, історичне?
Так.
значення має. Можливо, ми просто в історії не знаємо міста, ми не можемо е, дати оцінку е, свою.
А, ну, то ми не, не знаємо. Ми... Ну, то, що перейменовувати треба, це обов'язково треба.
Перейменовувати треба обов'язково, а інше, чи південне, чи е, якимось іншим чином назвати. Бажано звернутися до історії. Тут же люди жили і до того, як і з'явився порт. Якесь село було, мабуть. Ну, одним словом, бажано провести зміни, але яким чином? Хай люди скажуть своє, хай дадуть декілька варіантів. Врешті-решт, місто невеличке, можна провести опитування, опиту, опитування можна провести і визначитись.
Тут і референдум, опитування. Так.
Голосування про перейменування продовжилося дев'ятнадцятого вересня. Окремою постановою було винесено двісті дев'яносто вісім населених пунктів. Южне опинилося серед п'яти так званих проблемних міст. По цих містах будуть створені окремі постанови.
По цих п'яти ми проведемо окремі дискусії, буде зареєстровано два проекти по постанови, які будуть пропонувати різні варіанти перейменувань. Але в першу чергу я глибоко переконаний, що при перейменуванні тих чи інших міст, сіл, селищ чи інших топонімів ми маємо дослухатися думки територіальних громад, які знаходяться там, а не приймати рішення на власний погляд, тому що це така смаковщина. Ми повинні провести по них дискусію, але будуть зареєстровані два варіанти, і по цих п'яти топонімах будуть винесені два варіанти на вибір залу. Але цьому буде передувати певна дискусія. Тому я сподіваюся, що ближчим засіданням ми переважну більшість, тобто дев'яносто дев'ять відсотків цієї постанови приймемо і вирішимо питання щодо перейменувань цих міст для того, щоб зробити черговий крок для дерадянізації. Але і зробимо все для того, щоб не розбивати парламентський зал, а навпаки демонструвати українському суспільству єдність і підтримку один одного в цей складний період. І я переконаний, що ми Це зробимо найближчим часом.
Роман Лозинський на своїй сторінці у Фейсбук опублікував окремий допис. Він повідомив, що голосування за п'ять міст відбудеться на початку жовтня.
Працівники екосервісу вийшли на толоку. Комунальне підприємство долучилося до Всесвітнього дня прибирання, яке відзначають двадцятого вересня. Територію обрали в другому мікрорайоні. Вона не закріплена за підприємством. На ділянці площею близько одного гектару комунальники виявили осередки стихійного сміттєзвалища. В траві лежали м'які меблі, пластикові пляшки, залишки будівельних матеріалів та інше сміття. Спочатку озеленювачі покосили траву, а вже наступного дня вийшли на прибирання сміття.
До цього вони зносили, тому що була дуже велика трава. Можливо, це не так було помітно. Коли хлопці вже все прибрали, викосили, вже бачимо, що тут є. Трактор косив, але скосив тільки те, що зміг, тому що здесь нерівна поверхня. Треба вручну, і навіть трактор зламав собі косу на цьому із-за побутового мусора. Тому зараз буде тривати ще й ремонт техніки.
Прибрати територію від побутового сміття працівники екосервісу вийшли всім колективом. Спецтехніку надав ка пе «Южводоканал» та ка пе «Южтранс». Під час прибирання було вивезено вісім причепів гілля засохлих дерев та п'ять контейнерів побутового сміття.
Вони забруднюють не тільки на сміттєзвалищах, а там, де ми щодня прибираємо. Тому ну, нам сказали суботник, ми прибираємо. Це наша робота. Колектив дружний, тому всі вийшли і всі працюють.
Не знали, що прийдеться так убирати такий мусор посередині Южного. Не, навіть за цей участок не знали. Здивовані зараз дуже, що такий мусор, і що це так накидали, і ніхто до цієї пори не бачив його, ніхто не збирав. Скільки років, навіть не знаю, цьому мусорі. Ну, вийшли, поубираємо, що ж, у нас така робота. Я думаю, що, що так і буде, що будуть вже, може, до цього відноситись по-іншому. Може, вже такого не буде. Бо такого не було ще. Ми такого участку не ви- я от вже п'ятнадцять років роблю, ну, це перший участок, навіть були поповські гаражі, і то не таке було там страшне, як тут.
Акція під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» пройшла у двадцяти чотирьох областях України. Працівники екосервісу планують ще раз вийти на толоку та завершити прибирання. Комунальники звертаються з проханням не смітити та дотримуватися правил благоустрою.
Від історичних подій до сучасності. В ліцеї номер два вшанували пам'ять героїв, які брали участь у висадці Григорівського десанту. Вперше захід пройшов без жодного учасника бойових дій. В Южненській громаді останній ветеран Другої світової Михайло Ємельянов помер взимку цього року.
двадцять другого вересня виповнюється вісімдесят три роки успішній військовій операції, коли Чорноморському флоту вдалося розбити вороже угрупування. двадцятого вересня в школі провели символічний захід, нагадали події, які відбулися під час Другої світової війни, та вшанували пам'ять захисників російсько-української війни.
Цього року вирішили поєднати найболючіше – те, що війна не покидає нашу Україну, і щоб дітки пам'ятали завжди. Ми намагаємося дітям завжди донести і провести паралель, щоб вони бачили, наскільки страждає Україна, скільки гине людей, але пам'ять про них назавжди в наших серцях. Ми шануємо і ветеранів Другої світової війни, і, на превеликий жаль, сучасних загиблих наших хлопчиків.
В закладі розповідають, з початком повномасштабного вторгнення до участі в заходах пам'яті учні і учениці ставляться відповідальніше.
У нас раніше проводили це на дворі, і я, ну, сама особисто раніше стояла, я не розуміла, ну, навіщо, ну, це просто для того, щоб, ну, <laughs> грубо кажучи, відпустили з уроків, постоїш і все, і підеш додому. А зараз це приймає зовсім, зовсім, зовсім інший сенс, коли ти розумієш, що, ну, у нас також війна, і це також, ну, що було тоді і зараз також.
В холі ліцею номер два презентували невеличку тематичну виставку. Наостанок школярі й школярки поклали квіти до пам'ятника захисникам вітчизни.